Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу розповісти, як ви можете поновити документи з інвалідністю. Якщо ви загубили документи про інвалідність або довідки про лікування, куди вам потрібно звертатися і що необхідно робити. Перше, для відновлення посвідчення особи з інвалідністю вам потрібно звернутися до управління соціального захисту, де є доступ до централізованого банку даних осіб з інвалідністю із зазначенням групи та причини раніше встановленої інвалідності. Друге, для відновлення довідки МСЕКу ви можна звернутися до медико-соціальної експертної комісії за місцем проживання, і лікарі МСЕК спільно з лікарями закладів охорони здоров'я підкажуть вам способи вирішення даних проблемних питань. Третє. Для відновлення медичної документації, результатів обстежень, лікувань, операцій, а також реабілітаційних рекомендацій вам необхідно звернутися до сімейного або будь-якого іншого лікаря первинної ланки за місцем перебування. Лікар відновить ваші медичні документи через електронну систему охорони здоров'я або ж призначатиме додаткові обстеження для продовження лікування. А, тому от така ситуація станом на сьогоднішній день. Тобто, якщо ви навіть якісь документи стосовно лікування, довідки або документи про інвалідність втратили, не проблема, вирішення даного питання можливе. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.